Ви дивитеся Живе телебачення на YouTube-каналі Української греко-католицької церкви. Це програма «Добра розмова». Ми знову шукаємо шляхів зцілення ран війни. Розуміючи, що кожна історія, яка розказана у цьому циклі, може для когось послужити прикладом. І кожна людина, котра ділиться своєю історією, це людина, яка також шукала, як жити в цій війні, як допомагати іншим. І її історія, її шлях для когось може стати шляхом до оцієї зіроньки в кінці тунеля, до цього світла, якого часто люди в час війни шукають. Наша Людмила Рудяк, гостя, яка сьогодні в студії, це наша гостя з Фастова. Вона дуже багато робить для того, аби гуртувати саме жінок своїми жіночими ініціативами при парафії святого великомученика Димитрія Української греко-католицької церкви у Фастові. Більше того, вона працює секретарем міської ради Фастова, тож має можливість і в церковному середовищі, і на рівні місцевої влади впливати на життя своєї громади. Це при тому всьому, що наша гостя сама має доволі травматичний досвід переживання цієї війни. Її чоловік, кіборг, наш захисник, поліг у цій війні для того, аби ми сьогодні навіть сиділи у цій студії і розмовляли з нашою гостею. Пані Людмило, я вітаю вас у нашій студії. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Я знаю, що вам нелегко було також наважитися на те, щоб ділитися своїм досвідом, але ви його пережили, ви його маєте. І, можливо, ті, хто чекає на вашу розмову або щось почерпне із вашої розмови, будуть вам дуже і дуже вдячними. Найперше хочу сказати, що захоплююся жінками, які можуть розповідати. Можуть розповідати про свої втрати, про свої пережиття, про те, як вони також змінилися в час війни. А ви, як мати трьох дітей, ви маєте зараз ще і таке відповідальне життя за їхнє становлення, за те, щоб їх підняти, виховати і виховати, вочевидь, патріотами, бо ви сама є патріоткою. Наскільки для вас справді служіння в церковній громаді, а тепер робота і у владі стали отією рятівною ниточкою, яка дозволила жити далі, працювати після великої втрати?
Якщо говорити про церковну спільноту, то це спільнота таких людей, яка дуже надихає.
Я про кожного можу годинами розказувати, як я захоплююсь цими людьми. В першу чергу цим Віталієм, який є абсолютним ентузіастом, близьким другом моєї родини вже дуже багато років, і людиною, яка здатна навколо себе гуртувати таких же людей, яким не байдуже. Не байдуже, в першу чергу, країна. Ми коли сюди їхали, я його запитала перед воротами, що допомагає йому не опускати руки. І він мені сказав, що це любов до Бога і любов до України. І я погоджуюся з цим.
Угу.
Можливо, це звучить так якось високопарно і для когось, можливо, популістично, але це правда. Бо в кожної людини, якій не байдуже, і яка готова рухатися далі попри все, що їй довелось пережити, має бути якась вища мета в тому.
Угу. Я би хотіла запитати, як ви знайшли шлях такого мудрого вшанування пам'яті вашого чоловіка, що ви, по суті, продовжуєте його справу. Після того, як він був у владі міській, ви пішли у міську владу. Ви виховуєте дітей, ви показуєте приклад, можливо, іншим жінкам чи родинам, як жити далі. Як ви поставили собі оцю мету чи оцей дороговказ, як жити?
Якби я сказала, що це відбулося відразу, то це було би великим лукавством. Насправді, в мене багато разів опускалися руки, але є речі, які для мене є важливі, ціннісні, і вони такою жовто-блакитною стрічкою пронизують наше життя. Тому всі ті наративи, якими жила моя родина, а це були іноді дуже непрості часи, я в якийсь момент зрозуміла, що я не маю права опустити руки, тому що здатися найлегше. Багато хто цього би хотів, тому що я не є простою людиною, можливо, надто категоричною в деяких питаннях. Але я за мету собі поставила, що справи, які я роблю, я буду робити по совісті, робити настільки, наскільки я зможу витримати. Опускати руки я не маю права. Я говорила про це не один раз своїм чоловіком, і він завжди мені казав, що треба триматися, бо нащо тоді було починати хоч щось в тому житті і про щось говорити. Тому Україна зараз переживає такі часи, що, мені здається, не має ніхто права здатися. Просто треба вчасно підтримувати людей, ті, які не готові або не мають внутрішньої сили тримати ці руки і тримати то небо над собою, над своєю родиною. Тому я пообіцяла собі казати правду, Пообіцяла собі, що я не буду опускати руки, і пообіцяла собі, що поки я зможу щось робити, я буду робити. Тому
Отже, ви пообіцяли собі робити стільки, скільки зможете щось робити.
так.
Розкажіть про ваші чудові ініціативи при парафії. Я ж недаремно сказала, що пані Людмила гуртує навколо себе жіночу громаду, і не тільки жіночу, але оскільки жіноча ініціатива зараз дуже важлива, розуміючи, що багато чоловіків на фронті, на війні, то про жіночі спільноти і жіночі ініціативи при парафії Української греко-католицької церкви у Фастові.
Так, у нас у Фастові при парафії є Ліга жінок Української греко-католицької церкви. Туди входить достатньо багато жінок, майже всі, хто є при парафії, і не тільки. Ми ще долучили різних коліжанок, які не належать до парафії, але долучаються до наших ініціатив. Це така спільнота, волонтерська спільнота, які впроваджують різні такі соціальні ініціативи. Це і мистецькі проекти, культурні проекти, це волонтерські ініціативи щодо допомоги тим, хто цього потребує, і військовослужбовцям з 2014 року, і людям, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Угу.
Насправді у Ліги жінок дуже багато напрямків. Це і театральне мистецтво, це муральне мистецтво, це у нас є надзвичайна родина і пані Галина Цяпич, яка є засновницею етномузею. Ці експонати збиралися з усієї України, ми всі долучалися до залучення. Це унікальна свого роду колекція, яка не має приміщення, але вона має душу, і там дуже багато культурної спадщини, як на мене, і ми зберігаємо це Лігою жінок, підтримуємо цю сімейну ініціативу родини Цяпичів, волонтерські проекти.
Угу.
Ми для хлопців робили багато смаколиків, для будинків, для літніх людей, для тих, хто перебуває в складних життєвих обставинах. Кожного разу ми намагаємося до цієї спільноти долучати працю тих, хто цього потребує, таким чином інтегруючи це середовище, бо мені здається, що так ефективніше відбувається взаємодія, коли люди бачать, як можна ставати самозарадними, не опускати руки, а от допомагати самим собі.
Угу. Угу. Ну і це ще, знову ж таки, підтвердження вже відомої думки, що в служінні людина знаходить спокій і менше, можливо, акцентує свою увагу, свої переживання на своєму стані.
Так.
Служіння рятує, і ось те, що ви сказали, воно тому є підтвердженням.
Так.
Ну і ще важливо розуміти, перед зйомками цієї програми ми говорили з пані Людмилою, вона сказала, що церква на сьогодні є одним із тих факторів в суспільстві, до якого є дуже велика довіра. Чи ви відчуваєте це у своєму щоденному служінні?
Так, так.
Церква для мене, люди, які належать до цієї церкви, отець, який творить служіння в цій церкві, вони є для мене прикладом багато хто. Це люди, які мотивують, люди, які надають тобі таким чином підтримку, що ти відчуваєш в собі цю внутрішню силу.
Угу.
Люди, які варті захоплення. Насправді, людські якості – це велика цінність. Людське служіння – це велика цінність, тому що це підтримує будь-який час, навіть дуже складний.
У вас троє дітей, і хоча старший вже дорослий, і в нього своя родина, все ж є ще двоє, які потребують вашої материнської уваги, тим паче після того, як батько поповнив лави небесних воїнів, ви залишилися і батьком, і матір'ю для них.
Так. Так.
Наскільки ви балансуєте в житті між тим, щоб приділяти увагу їм і вашому такому багатогранному служінню і в церкві, і у владі, адже ви секретар міської ради, як я сказала на початку програми?
Скажу відразу, що моїм дітям непросто, тому що багато часу я приділяю різним ініціативам, які започатковані і які є моїм обов'язком провадити і доводити до кінця. Але в нас абсолютно довірливі стосунки з дітьми. Так було в моїй родині завжди. Я з ними чесна, вони бачать мене і слабкою, і сильною, і надають мені підтримку всіляку. Я пишаюся тим, що в мене дуже мудрі діти.
А чи ви їх залучаєте до якихось своїх проєктів?
Так, але я їм нічого не нав'язую. Я тільки за власним бажанням.
Угу.
Я не хочу, щоб вони ставали заручниками якогось мого бажання чи мого образу. Вони знають позицію, вони мають свою позицію, і я вважаю, що для того, аби діти відбулися, вони мають бути чесними і необмеженими. І такі довірливі стосунки створити в своїй родині дозволяє те, що ми говоримо абсолютно про все, про зручні і незручні теми. Абсолютно в будь-який момент може будь-хто з моїх дітей до мене підійти, як висловити мені зауваження, наприклад, якісь, або своє інше бачення, так і свою підтримку. Я дуже це ціную. Я взагалі ціную довірливі стосунки в родині. Це сила, в цьому сила родини.
Ви наважилися на те, щоб піти у владу, місцеву владу, так?
О, так.
Ви казали, що ваш чоловік, коли повернувся із важких завдань в Донецькому аеропорту, а він був кіборгом, нагадаю, він також пішов у владу і значною мірою від цього потерпав.
Як ви адаптувалися до того, щоб ще й реалізувати себе на цьому рівні? Адже це свого роду пожертва себе громаді. Треба, можливо, менше рахуватися з якимись своїми особистими обставинами, родинними, а більше працювати для громади. Наскільки це служіння, ця праця зараз вам дає можливість щось зробити важливе і для громади, і для себе?
Влада.
Влада.
Влада стала викликом для мене, і для мого чоловіка, і для моєї родини в цілому. Це те, від чого потерпають мої діти, тому що вони так чи інакше вони читають іноді соцмережі, і вони від цього потерпають. Навіть іноді плачуть.
Від того, що вас критикують?
Так, від деяких коментарів і так далі. Я навчилася з цим жити, бо я зрозуміла для себе одну таку аксіому, що якби я нічого не робила, то, звісно, мені було б легше, і родині моїй було легше. Але якщо я маю можливість щось змінити і змінити на краще, то влада – це та можливість.
Угу.
Так, не завжди все зручно, так, багато критики і багато хейту. Так, не завжди є розуміння у людей, чим займаємося, завжди є якісь підозри, але це як також дає можливість зрозуміти і комунікувати, напевно, більш відкритіше. Люди для того, так, люди мають право критикувати і задавати запитання. Це нормальний процес. Критика – це нормально, це шлях до зростання. Іноді вона болюча, іноді образлива, але я не вважаю, що це щось таке, що може тебе збити з дороги. Якщо ти переконаний сам в тому, що ти робиш правильно, то це тебе не похитне. Якщо в тебе є сумніви в чомусь, то це вдосконалить твій шлях і дозволить тобі рухатися більш стійко.
Угу.
Дозволить, бо все одно ти можеш багато чого говорити людям, але себе ти не обдуриш. Тому це влада – це також як лакмус. Це дає тобі змогу зростати, ставати стійкішим. І це можливість. Робота у владі дозволила мені співпрацювати з хорошими міжнародними проектами, які дозволили поглибити свої знання в деяких галузях, дозволили підсвітити те, що є слабкою стороною, щоб її посилити. І це хороша можливість.
Угу.
Насправді, політика – це не просто, але це шлях до зростання в будь-якому випадку.
Ви кажете, якщо йдеш у владу, то так чи інакше розраховуєш, що можеш щось змінити на краще.
Так.
Чи можете сказати, що принаймні на вашому рівні ви можете щось зробити для ветеранів, для родин вимушених переселенців, для родин загиблих воїнів, для родин, які чекають своїх чоловіків, братів, сестер, жінок з фронту? Чи є якісь такі ініціативи, які також, можна сказати, що вам це вдалося завдяки тому, що ви пішли у владу?
Ну, на рівні державної політики зараз впроваджується ряд ініціатив на підтримку тих вразливих категорій, про які ви говорите. Так, я дотична до формування відділу із супроводу фахівців із супроводу ветеранів. Я входила до комісії, яка займалася відбором кандидатів.
Угу.
Для мене було важливим задавання претендентам на ці посади ряду важливих, як на мене, питань щодо мотивації. Чому люди хочуть цим займатися? Тому що це не просто працювати з людьми, які пережили бойову травму і травму втрати. І для мене було важливим не лише на законодавчу базу опитувати претендентів на посаду, але на знання законодавчої бази, на знання прав і пільг, а саме мотивації людей. Бо для мене це така важлива складова роботи кожної людини, що є мотивацією, що людину привело.
Угу, угу.
Ось. І в ветеранській політиці наразі у нас створено відділ у міській раді підтримки захисників України, і в нас є певні плани щодо роботи в цьому відділі, щодо підтримки. Тому я вважаю, що я можу зробити щось корисне в цій площині. Ось у мене майже всі друзі мої це так чи інакше військовослужбовці або родини дотичні. Наразі я реалізовую проект від української освітньої платформи. Він називається «Я жінка».
Угу.
Це проект саме для жінок-військовослужбовців, ветеранів, для жінок, які втратили. Це освітньо-мотиваційний проект, він якраз на активній стадії реалізації. От, ми проводимо заходи для жінок. Заходи, які покликані не заглибити в травму, а допомогти знайти мотивацію і знайти в собі внутрішній ресурс, підсвітити сильні сторони цих жінок, які можуть і мусять ставати сильнішими і стійкішими.
Угу.
Тому що Ну, така місія цього проекту – мотиваційна, освітня.
Тому я розумію, і мені здається, що воно має спрацювати, ця ініціатива, тому що, ну, Фастів не таке велике місто, напевно, і ви можете мати уявлення про громаду, так, які настрої панують, чого люди хочуть, до чого прагнуть.
Так.
І як вам видається, в якому моральному стані, принаймні на прикладі вашого містечка чи міста, зараз перебуває наше суспільство, якщо брати зріст по Фастову?
Я думаю, якщо говорити конкретно про Фастівську громаду, то, безперечно, є дуже великий рівень тривожності. Люди потребують один одного і потребують підтримки. Не всі можуть це визнати відразу.
Угу.
Але коли ти починаєш спілкуватися ближче, ти розумієш, що ті, з ким ти спілкуєшся, вони потребують цієї підтримки, вони потребують тих правильних слів. Вони не завжди потребують співчуття. Я сама та людина, яка не потребує співчуття.
Але мені здається, ви психолог.
Так, я за освітою психолог, але я не так багато про це говорю, тому що я не практикую, вірніше, я це практикую щодня, але я не здійснюю якусь там практику і не здійснювала ніколи приватну практику. Ось тому я не говорю про це, я просто застосовую свої якісь знання набуті в вищому навчальному закладі, у повсякденному житті і в своїй роботі. Ось.
Якщо так, то чи ваші знання фахові як психолога допомогли вам свого часу пережити ті потрясіння, які випали на вашу долю? І чому вам не ділитися цими практиками з іншими?
Так, мені мої знання допомогли, але окрім того, мені допомогли люди, які були поруч зі мною. Люди, які надавали мовчазну підтримку.
Угу.
Я дуже боялася в такому своєму травматичному періоді, найбільш травматичному, бути токсичною. Тому про свою втрату я не могла говорити з багатьма людьми. Це були окремі люди, які добре знають мене і мою родину, які просто були мені опорою в той такий найскладніший період. І в мене є ряд практик, які мені допомогли трансформувати свою травму.
Угу.
По-перше, я про це обіцяла своєму чоловіку. Ми насправді дуже багато говорили про це, бо він завжди мене попереджав, що над нами нависає загроза, і він все одно піде. І я уже морально, хоча навряд чи до цього можна до кінця бути морально готовим, але я десь він мене готував до цього. Я просто опиралась дуже довго. І коли це сталося, мені довелося згадати все, про що ми з ним говорили.
І з часом, коли в мене це таке травмування глибоке було більш-менш пропрацьоване, я почала змінювати трошки свою парадигму життя для того, щоб не бути токсичною для людей. Бо насправді від травми теж втомлюються люди, навіть ті, хто тебе дуже любить.
Так.
Бо це їх також травмує, це вторинне травмування.
Це так. Угу.
Ось. І я вважала, що це не мій шлях. Я не люблю про це говорити, якщо мене про це не запитують. Але коли питають, я можу ділитися тим. Я видала свою збірку нещодавно. Насправді це також один із інструментів сублімації своєї травми через, наприклад, поезію.
Угу. А, ви ще й поетеса. Бачите, цього я не знала, штриха до вашого портрету.
Так. Майже всі вірші з цієї збірки, за виключенням декількох, були написані під час повномасштабного вторгнення. І це така собі пропрацювання травми. Ну, багато інших алгоритмів є, але, можливо, вони не всім підходять, але я можу з ними ділитися, якщо це комусь буде цікаво. Так,
Бачите, скільки важливих речей ви сказали, як випустити із себе оці от трагічні переживання. Служіння в церкві, праця у владі, якщо ти там, ти можеш щось змінити, комусь допомогти. Проговорювати. Ви сказали, ми дуже багато говорили, вочевидь, для багатьох також буде дороговказом до проживання певних складних обставин говорити. Головне – знайти з ким говорити, правда?
так. Так.
Того, хто хоче говорити. Ну і знову ж таки випустити свої переживання через творчість, щоб вони лягли на папері рядками, як у Тараса Шевченка та сказано, і випустити свою поетичну збірку. Це дуже-дуже важливо. А тепер мені скажіть, як у цьому всьому такому шаленому навантаженні, адже шалене навантаження, судячи з вашої розповіді, ви знаходите час на відпочинок. І що для вас відпочинок в цьому житті?
Для мене відпочинок, насправді багато людей мені задають це запитання, це моя родина і мій дім. В моєму будинку немає деталей, які би мене не тішили. Для себе це, для мене це як правило. Кожна річ має значення. І взагалі я крайні роки намагаюся жити за принципом, що мене мають оточувати люди ціннісні, люди, які мені близькі, яким не потрібно доводити очевидні речі, тому що це моя сила і мій ресурс, і моя родина, безперечно, так було завжди.
Угу.
І все, що мене оточує, це теплі, зрозумілі нам речі, які мають певний зміст.
Фізична праця.
І фізична праця. Я люблю квіти, так. Я люблю квіткові композиції. Я люблю, в моєму будинку завжди є живі квіти, і є горщики, і грядка, де я займаюся так, на землі.
Ну і наостанок, звісно ж, оскільки ми перебуваємо в ефірі живого телебачення, медіа Української греко-католицької церкви, ще і ще хочу повернути до вашого церковного служіння, до вашого приятельського такого спілкування з отцем Віталієм, із парафіянами. Наскільки це є взаємообмін якоюсь такою важливою теплою енергетикою для вас, це духовне життя?
О, так, це така моя любов, греко-католицька церква, це церква, до якої я належу, це люди, якими я пишаюся, і це той осередок, де ти можеш бути собою, де тобі про себе нічого не потрібно вигадувати, щоб до тебе гарно ставилися. Це люди об'єднані певними цінностями. Мені що подобається в нашій громаді, це коли ти приходиш і, здавалося, з найбожевільнішою ідеєю, і отець завжди каже: то класно, давайте робити. І так було завжди. Відповідно, ти можеш відкритися, ти довіряєш цим людям. Це вже так багато разів перевірено, і майже кожен проєкт, от всі питають, чому ваші проєкти вистрілюють і вони мають успіх? Тому що туди вкладено дуже багато. Туди вкладена душа, туди вкладена любов, туди вкладено багато часу, туди вкладена підтримка один одного. І здається, що наша громада, я багато разів задавала собі запитання, чому в інших це, можливо, не виходить, а в нас виходить? Тому що от кожен, хто дотичний, боїться підвести один одного.
Це взаємодія і відповідальність.
Це взаємодія і взаємна така відповідальність. Це як дбати про авторитет спільноти, а не про свій власний. І от мені здається, в цьому сила і цінності.
Ваші діти йдуть з вами? Ваші діти з вами ходять?
Ой, не завжди вони ходять зі мною, але вони мене підтримують. Вони підтримують. Вони не завжди ходять зі мною. В мене діти завантажені. Кожного свої вподобання, але вони підтримують мене. Так.
Ну що ж, я вам дуже вдячна. Мені здається, ще одна прекрасна історія. Я навіть не знаю, як тут виділити щось головне, а щось таке, що було супутнім у нашій розмові. Тому що будь-яка грань життя нашої сьогоднішньої гості, вона є, мені здається, дороговказною. Вона кожному може послужити справді прикладом того, як себе в житті реалізувати, як пережити будь-які виклики, як знайти себе, як послужити громаді, зрештою, як жити далі.
Дякую вам за цю розмову. Дякую за те, що приїхали і поділилися з нами своїм досвідом.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Людмила Рудяк, членкиня Ліги жінок при парафії святого великомученика Димитрія Української греко-католицької церкви у Фастові і секретар міської ради Фастова була сьогодні з нами. Ще раз дякую.
Дякую. До зустрічі.
Добру розмову провадила Галина Бабій.